Поцілунок. Зустрічайте.
Женя готовий.
Готуйтеся. Французький поцілунок чекає на ваші оплески, друзі.
Добрий вечір, друзі! Дивлячись на Женю, відразу стає ясно, що сьогодні Хеллоуін. Жень, хватить жерти. Жень, ти адекватний?
Я адекватний? Вася, а ти? І взагалі, як тобі могло прийти в голову назвати команду, де грають два пацана французький поцілуй? Що про нас люди подумають?
Жень, я случайно.
Случайно він. Вася, случайно Динамо Порту два гола забило. Случайно Свобода в Верховну Раду прийшла. Случайно, Вася, це коли закінчив водник і тобі дали направлення на роботу. Оце случайно!
Жень, Жень, остинь, будь ласка, готуйся до номера.
Добре.
А ми розпочнемо. Уявіть собі, найгуманніша людина в магазині.
Я перепрошую, хто крайній? Господи, то що ж ми впали? Ну то ж бетон, то холодно в голову, то ж менінгіт. Та візьміть хоч подушку собі під голову. Акуратно так. А ви що, то ж хребет, то не шуточки вам. Я буду приніс одіяло. З медмедиком одіяло тримайте акуратненько тільки. Е, ваш хрест на силах.
А ви ж нас грабувати не будете?
Йолки-палки, з військової кафедри нормально сигарети купиш.
Кадри, які не увійшли в телесеріал «Доктор Хаус». Дивимось.
Господи, як больницею пахне. А я ж больниця. Добрий день. У мене така проблемка. Я займаюся альпінізмом. Знаєте, і коли вилажу на гору, то у мене свистить в грудях.
Рак.
У мене рак?
Та на горі рак свиснув.
А, а може це того, що я свисток проков- проковтнула?
А може й за того. Кожен заробляє так, як може. Уявіть собі, вчитель, вчитель молодших класів підробляє вночі таксистом.
Мужик, давай, поїхали, поїхали, там погоня, овчарки!
Ви Вийшов і зайшов так, як вчили.
Давай, мужик, там бабки, там виїхали, там бабики сиренами поїхали! Що ти робиш, мужик?
В Лондон.
Який Лондон?
London is the capital of Great Britain. It's situated on the River Thames.
Мужик, що ти мочиш? Рахуй бігом гроші, мужик!
And fell into the line.
Рахуй гроші!
Мы считали, мы считали, наши пальчики устали.
Це капець.
Э, мужик, стоять, сирена для вчителя. Друзі, а в такій ситуації кожен...
Вася! Вась!
Да, Жень.
Я якось там собі зараз стояв, подумав. Я більше не хочу з тобою грати.
Ну. Чого?
Ну, я собі так рішив, давай оці соплі, нюні, ну не треба, я собі так рішив.
Женя, чого?
Бо ти бородатий. Бородатий як анекдот.
Жень, тебе теж є борода, це не аргумент.
Ну, я ж не можу на весь цей зал сказати, що ти дебіл.
Жень, ти мені два косаря винен.
А ми продовжуємо. Що ж, друзі, уявіть собі, звичайне, буденне рівненське пограбування супермаркету. Дивимось. Що ж, до побачення, не забудьте здачу. Ай, красавчик.
Так! Лена! Це пограбування, бабки сюди!
Боже, тільки не шмаляйте, зараз дам гроші. Дам. Е, Пакет потрібен.
Ага.
Е, дві гривні. Давайте я потримаю. Ага.
Нема.
Охорона, повернення!
І таке буває. Віктор Федорович Янукович в душі.
Я тебя бум-бум-бум. Ты меня бум-бум. Опа! Мило впало. А! А! Тому що ноги пам'ятають. Що ж, і наостанок, уявіть собі, Олег Ляшко другий день після виборів. Держморди! Сволота! Які я ще слова обідні знаю. Що?
Ну що, Олег, не пройшов? А я тобі казала, що вила це не видовищно. Надо було бумеранг брати.
Типа ти пройшла! Я тобі казав, що Шевченко це фігня! Треба було Мілєвського брати, там хоча б із-за жалості добрали.
Знаєте, друзі, стою я зараз на цій сцені і розумію, що якби не я, то із цієї команди реально нічого не вийшло би. Що?
Женя, а ти настільки старомодний, що й досі носиш корсет. Женя, ти настільки баран, що привів бабушку по Western Union. І взагалі, Женечка, тебе мама ще й досі в ванні миє.
Бо мені там страшно, я ж тобі казав!
Слухайте, пацани, а візьміть мене до себе в команду?
Для французького поцілуя баб не надо! Знаєте, друзі, під час нашої візитки ми заставили вас повірити, що у нас не все гаразд, що Вася смерть, а я тиква, що ми завжди сваримось. Але насправді це не так. Насправді ми друзі.
З вами була команда КВН «Французький поцілуй». Дякуємо!